Бійці батальйону "Київ-2" на свята отримали невеличку відпустку, під час якої завітали на Прикарпаття. Серед них вихідець з Івано-Франківська, завдяки якому один із блокпостів столичних добровольців отримав назву "Західний полюс" на честь місцевої радіостанції. В її ефірі вояки особисто подякували усім, хто долучився до нещодавньої акції "Західний полюс східному фронту", яка зібрала тонну допомоги, відправленої на передову.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто нам допомагав, батальйону і всім, всім добровольцям, хто допомагає. А по-друге, хочу запевнити, що все з надлишком, що до нас привозиться, ми все роздаємо іншим батальйонам, бригадам, оскільки біля нас стоїть ще багато Збройних сил України, які також не є забезпечені державою.
Наразі, кажуть бійці, в їхньому батальйоні проблем із харчуванням немає, допомагають волонтери. Однак завжди є потреба в теплих речах і взутті, а також паливі для бойових виїздів і на патрулювання. Добровольцям також не будуть зайвими тепловізори, прилади і приціли нічного бачення, а також рації. Тих, хто збирає допомогу, просять звертати увагу на якість речей, а не на їх кількість. Крім того, через негоду вояки потребують противірусних медикаментів. Але попри все, оптимізму хлопцям не бракує.
Приїжджаючи сюди, я бачу дорогих мені людей, я зустрічаюся з друзями там за день, за два, хоча б тих, що в мене є. І я радий тому, що я там, а вони тут. Тому що я розумію, для чого я там. Я дуже радий, що тут мої друзі, мої родичі мають можливість жити спокійно і не відчувати того, що відбувається там. А люди, які тут, вони живуть звичайним життям, але це не значить, що це погано і що, ну, тут всі мають жити в траурі, тому що в нас війна. Просто потрібне розуміння, що більшість з тих, хто тут, живе завдяки тому, що відбувається там.
В свою чергу місцева радіостанція розпочинає черговий етап акції "Західний полюс східному фронту" та закликає усіх небайдужих долучитися до неї.